Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 16 травня. Щороку у третій четвер цього місяця в Україні святкують День вишиванки. Запровадили це свято серед тижня не випадково. Саме так українці підкреслюють, що вишиванка – це не лише особливий елемент святкового національного одягу, а й складова повсякдення українців. Тож сьогодні жителі кожної області одягнули вишите вбрання, аби продемонструвати наш унікальний національний орнамент. Далі на 33-му телеканалі ми розкажемо про основні події в області, тож не перемикайте. Допомога силам оборони: 250 дронів вартістю 4 мільйони гривень закупила міська рада за кошти платників податків.
Ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони. Ставка, як і раніше, на FPV-дрони і квадрокоптери різних модифікацій. Сьогодні ми передаємо FPV-дрони десятку. Це 10-дюймовий FPV-дрон хорошої якості, з хорошою камерою, з посиленою батареєю. Він дозволяє працювати вже на дальших відстанях, нести на собі більший суттєво боєзаряд. Передаємо 250 FPV-дронів для різних підрозділів Сил оборони. Це бюджетна закупівля, традиційно вже для нас бюджетна закупівля. Вартість 250 FPV-дронів понад 4 мільйони гривень. Тому принагідно дякую нашим платникам податків за те, що наповнюють сумлінно дохідну частину і дають нам можливість допомагати такими пташечками нашим силам оборони, нашим воїнам нищити русню і наближати нашу перемогу. Зазначу, що з початку року ми вже понад 2300 FPV-дронів передали різної модифікації, ну і понад 230 квадрокоптерів, знову ж таки, різних модифікацій, переважно з дорожчого сегменту, які дозволяють і для розвідки працювати, і як ударні їх використовувати. Зараз маємо вже низку зіграних тендерів, найближчим часом чекаємо сімку, FPV-дрони вісімку, знову ж таки FPV-дрони десятку і FPV-дрони з тепловізією, а також традиційно так звані матраси і третешки. Одразу передаємо їх для наших військових, аби вони якомога швидше наближали нашу перемогу. Тож працюємо далі.
Стан енергосистеми області.
Сьогодні Укренерго довело дозволену величину потужності для Хмельницької області. Доведення величини буде відбуватися щоденно. Зранку обмеження на території Хмельницької області не застосовувалося. Це пов'язано з тим, що область не перевищила дозволений ліміт. Але ймовірність застосування погодинних відключень зберігається, особливо в вечірні години. Це в період з 19:30 до 23:30. Якщо Хмельницька область споживатиме електричної енергії більше дозволеної величини потужності, то відключення відбуватиметься за графіком, який опубліковано на офіційних ресурсах товариства. В ті години, які не зазначені в графіку погодинних відключень, електропостачання буде здійснюватись. Але споживачі повинні розуміти, що в мережах можуть відбуватися і аварійні вимкнення, пов'язані з технологічними порушеннями, проведення планових робіт з технічного обслуговування та розчистки траси. Дізнатися причину відключення та очікуваний час відновлення можна на офіційному сайті товариства та з використанням чат-ботів. Шановні споживачі, будь ласка, раціонально використовуйте електричну енергію. Якщо рівень споживання електричної енергії в області знаходиться в межах дозволеного ліміту, то відключення не будуть проводитися.
В області набрало чинності рішення Ради оборони від 8 травня. Попередні норми безпекових заходів розширили у третій редакції наказу. Адже до цього у лютому 23-го року на Хмельниччині запровадили перевірку документів в осіб. У серпні додали огляд речей та транспортних засобів. Тепер перелік розширили. Отож, новий спільний наказ начальника ОВА та начальника Хмельницького обласного ТЦК ІСП передбачає розширення переліку заходів безпеки для забезпечення обороноздатності держави. Відтак, з 10 травня на час дії правового режиму воєнного стану на території України, зокрема на Хмельниччині, запровадили перевірку документів в осіб, огляд речей, транспортних засобів, службових приміщень. Порядок здійснення цих заходів визначений постановою Кабінету міністрів України від 29 грудня 2021 року номер 1456.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 1456 затверджено порядок, коли певні уповноважені особи можуть перевіряти в осіб їхні документи, транспортні засоби, речі, житло, службове житло. Давайте розберемося, хто має право здійснювати огляд даних речей, документів чи службового, чи особистого приміщення. Це є певні уповноважені особи, які затверджені комендантом, також працівники Національної поліції України, Служби безпеки України, Державної прикордонної служби, Митної служби та Збройних сил України. В тому випадку, коли є особа підозріла, тобто особа знаходиться в розшуку, особа, яка на вигляд може при собі мати певну зброю чи інші там наркотичні, психотропні речовини. В тому разі така особа підлягає огляду. В неї можуть запитати документи, які посвідчують її громадянство, паспортні дані, можуть запитати ідентифікаційний код. У тому разі, коли можуть перевіряти автомобіль. Здійснюється просто поверхневий огляд. Це не переривається вся машина, просто відкривається багажник, відкриваються двері, і даний працівник просто перевіряє, що знаходиться всередині машини. Що стосується огляду службового приміщення. Службове приміщення оглядається в тому випадку, коли Є підозра в тому, що в даному службовому приміщенні знаходиться особа, якій загрожує певна небезпека. Або в даному приміщенні є будь-яке знаряддя, яким особа вчинила певне правопорушення. В тому випадку дійсно уповноважені органи можуть зайти в службове приміщення і зробити огляд. Уповноважені органи можуть здійснювати аудіо і відеофіксацію, але в тому випадку, якщо людина, яка підлягає обшуку, на це погодилася.
Вивіз майно та залишив Свято-Покровську церкву. У селі Сутківці Ярмолинецької громади у присутності виконавчої служби та представника Хмельницької РВА виконали рішення ХАС. Згідно з ним, протоієрей Хмельницької єпархії УПЦ МП повернув державі церкву-фортецю 15-16 століття із незаконного володіння та користування. Проте священник викрав із церкви усе. Наразі складають перелік викраденого, далі подадуть заяву в поліцію про кримінальний злочин. Моніторинг додержання права ВПО на належні умови проживання у місцях тимчасового перебування. Команда регіонального представництва Офісу омбудсмена перевірила тимчасові прихистки у Війтовецькій та Сатанівській територіальних громадах, утворених на базі Завалійківського дошкільного навчального закладу «Сонечко» Війтовецької селищної ради та Курівського навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів дитячий садок». У місцях тимчасового проживання, розрахованих на 45 місць, проживає 24 ВПО, зокрема дві багатодітні родини, 14 дітей та двоє літніх людей. Громади включили ці МТП до офіційного переліку місць тимчасового проживання ВПО області, забезпечили меблями, побутовою технікою, безкоштовним проживанням та компенсацією комунальних витрат. Зокрема, Війтовецька селищна рада забезпечила ВПО щоденними безкоштовними гарячими сніданками та обідами. Однак під час моніторингу виявили певні проблеми, які впливають на умови проживання. Зокрема, відсутність системи вентиляції в МТП та постійна пліснява в окремих приміщеннях, незадовільний санітарно-гігієнічний стан окремих житлових та санітарно-гігієнічних приміщень, недостатня кількість меблів, які переважно старі, зокрема й для зберігання особистих речей, необхідність облаштування кухонного приміщення. За результатами перевірки нададуть рекомендації щодо усунення виявлених недоліків.
Початок великої справи: у Городку планують створити ветеранський хаб. Тож у місті зустрілися рідні загиблих героїв із місцевою владою та представниками Хмельницької громадської організації «Захист об'єднання волонтерів», щоб обговорити концепцію простору і запозичити досвід хабу, який вже функціонує в обласному центрі.
Ми повідомили про той спектр послуг, які ми можемо надавати, тобто консультування, психологічна підтримка, послуги кейс-менеджменту, послуги нашої мобільної бригади, яка має можливість виїжджати в межах нашої області і проводити групові консультації саме по наданню психологічної підтримки різним категоріям, починаючи від родини загиблих, родини безвісти зниклих, родини військовополонених. Спектр послуг – це психологічна, юридична консультація і послуги кейс-менеджменту.
Ну і також ми домовились про те, що в разі бажання створення чи ветеранського хабу, чи ветеранського простору, чи центру життєстійкості, ми можемо також навчити фахівців і фахівчинь стосовно тих основних базових речей, які допоможуть їм полегшити комунікацію з різними цільовими групами, які, власне, є постраждалими від війни.
Адвокат з Києва організовував незаконне переправлення осіб через держкордон України. Він пообіцяв військовозобов'язаному включити його до інформаційної системи «Шлях» як водія-волонтера громадської організації, яким він не являвся. Вартість такої послуги – 4 тисячі доларів США. Отримавши 3 тисячі завдатку, адвокат відправив чоловіку необхідні документи поштою. Ще 20 тисяч гривень замовник перерахував йому на картковий рахунок. Правоохоронці Хмельниччини повідомили про підозру ділку в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. На даний час вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Далі його вину встановлюватиме суд. Шахрайська схема з продажу комплектуючих до автомобілів та сільськогосподарської техніки з-за кордону. Двоє братів розробили аферу з реалізації товарів на популярному сайті безкоштовних оголошень. До своєї діяльності залучили жителів Хмельницької, Івано-Франківської областей та міста Київ. Загалом діяло два організованих злочинних угрупування чисельністю 9 осіб. Учасники однієї групи створили фіктивні фірми, щоб у потерпілих не виникало підозр, уклали з ними договори. Спілкуючись із потенційними покупцями, фігуранти просили передоплату за товар та відправляли реквізити банківських рахунків підконтрольних їм підприємств для сплати завдатку. Люди надсилали передоплату, однак бажаної покупки не отримували. Інше угрупування діяло за простішою схемою. Розміщуючи оголошення про продаж запчастин до автомобілів, вони виманювали в потерпілих кошти та зникали. Загалом правоохоронці задокументували 30 фактів злочинної діяльності фігурантів. Загальна сума завданої потерпілим шкоди становить понад 4 мільйони гривень. У ході слідчих дій вилучили автомобілі, мобільні телефони, гроші, банківські картки, сім-карти різних мобільних операторів, печатки фіктивних підприємств, блокноти та документи. Підозрюваним повідомили про підозру у шахрайстві та обрали запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Але у ході досудового розслідування встановили, що брати вчинили і низку інших правопорушень. Одному з них повідомили про підозру у розбої та хуліганстві, іншому – у викраденні людини та вчиненні злочинів у сфері обігу наркотичних засобів і психотропних речовин. У зв'язку з цим прокурори звернулися до суду про заміну організаторам запобіжних заходів та тримання під вартою без можливості внесення застави.
Історія українського символу. У Хмельницькому пройшов інтелектуальний турнір до Дня вишиванки серед студентів місцевих вищих навчальних закладів.
Сьогодні в нас відбувається квіз, тобто це питання-відповідь, є декілька блоків, їх 7 блоків по 7 запитань, і в результаті буде 3 переможця, яким ми вручимо подаруночки, кубки, грамоти Сам квіз продуманий по темі вишиванки, історії української, українських традицій, багато цікавих таких запитань.
7 раундів. По закінченню нашого п'ятого раунду ми оголосимо для вас проміжні результати, щоб ви орієнтувалися, яка в кого приблизна ситуація. Також, якщо у вас під час нашої гри Виникнуть певні запитання, уточнення, адже після кожного раунду ми також будемо оголошувати правильні відповіді на питання цього раунду. Може бути таке, що з чимось ви
Вероніка – студентка Хмельницького інституту соціальних технологій. Каже, насамперед на турнірі хотіла представити свій навчальний заклад і, звичайно, свій рівень знань. Крім того, дівчині цікаво дізнатися щось нове про наше національне вбрання.
Ми залюбки готові прийняти участь, тим більше, що це розвиває наш патріотизм, можливість представити наш заклад на вищому рівні. Чесно сказати, на перемогу розраховувати ми не сильно. Я кажу, що має бути середнє місце, то не важно, хто виграє. Головне – це прийняти участь, показати, що ми щось можемо і взагалі представити себе.
Анастасія представляла Хмельницький інститут міжрегіональної академії управління персоналом. До турніру підготувалася заздалегідь, повторила історію існування вишиванок, тож на більшість запитань відповідь мала.
переходити до другого.
Саме було легке це, в принципі, про Хрущова, потім про Івана Франка, який перший започаткував носіння вишиванки під піджаком.
Скажіть, будь ласка, чи готові ви? Отже, перше, перевірте, чи готові ваші бланки для відповідей, чи готові ваші учасники
Багато чого було вже відомо, а деякі питання були невідомі.
Вік вишиванки налічує кілька тисячоліть, перегукується із трипільською культурою. Ці сорочки багаті різними орнаментами і багатогранністю кольорів. Цікаво, що кожна область має свій індивідуальний візерунок. Це вбрання традиції, яку слід берегти. Тож квіз влаштували задля того, щоб молодь знала і розповідала іншим історію нашої культури.
Ми намагаємось берегти наші традиції і проносити їх у майбутнє.
раунду. Скажіть, будь ласка, чи у вас на столиках є бланки для першого раунду? Є в усіх?
Тому сьогодні організували такий захід, це квіз про вишиванки, про історію вишиванки.
Ручки. Так, ручки є. Добре. Отже, перший раунд.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.
Цікаво, пізнавально, максимально корисно, а головне безпечно провести літні канікули. Рятувальники Хмельниччини навчали дітей правил безпеки життєдіяльності. Понад 200 вихованців трьох навчальних закладів Наркевицької громади разом із надзвичайниками повторили правила поведінки під час виявлення підозрілого або вибухонебезпечного предмета, закріпили у пам'яті знання щодо безпечного відпочинку біля водойм, дізналися, як діяти, коли пожежа чи повітряна тривога. Діти оглянули оснащення пожежного авто, посиділи за кермом, а також подали воду на гасіння вогню.
Пізнай себе! У Міжнародний день музею у дворику Хмельницького обласного художнього музею презентують благодійний концептуальний мультидисциплінарний проєкт мисткині із Запоріжжя Ірини Коротич. На відвідувачів заходу чекають перформанси, виставка, музичні виступи й ароматерапія, вхід за донат, який спрямують на ремонтні роботи у просторі «Хохм».
В цю суботу в 15:30 в обласному художньому музеї свій персональний концептуальний мультидисциплінарний проєкт. Цей проєкт про пізнання себе. Так як це День музеїв, то ми вирішили зробити і присвятити цей день пізнанню себе і світу саме через мистецтво.
І цей проект, він нового формату, тому що він проходитиме на вулиці, саме у дворику, і має ще дуже благодійну таку місію зібрати кошти на ремонт цього дворику. О 15:30 ми зустрічаємось саме біля дворику, навіть не біля дворику, а біля входу. Там проходитиме перформанс. Перформанс виконуватимуть актори, і я також прийматиму участь. Після цього ми вже заходимо в дворик, там пригощаємось напоями, дуже багато партнерів доєдналися. І після цього в 16:30 я стартую свою кураторську таку екскурсію і проведу своїми творами, інсталяціями і розповім, чому, про що виставка, про що, які сенси я закладала в свої роботи і чому саме я використовую питання. Да? І після цього ми все завершимо саме ще одним перформансом, і його виконуватиме співачка Анастасія Івахова, і доєдналась її вокальна школа, всі виступатимуть її вчителя, тобто будуть і барабани, такі буквально там 15-20 хвилин музикальний такий аудіоарт.
День вишиванки – це міжнародне свято, яке покликане зберегти давні традиції створення та носіння національного вишитого одягу. В Україні кожна область має свій автентичний орнамент. Що для українців означає їх національний одяг та чи носять вони його у повсякденному житті?
Я дитина своєї країни. Вишиванка для мене – це наш генетичний код. Тому вона не повинна бути тільки ззовні. В першу чергу всередині, тільки тоді ззовні. Зазвичай більше на свята, бо в мене таке повсякденне життя з дитиною, що не навдягаєшся вишиванки, але кожне свято наша сім'я старається одягати вишиванку.
Перше, це можливість проявити себе, показати свою ідентичність, показати, що саме ми українці, і це така одна з характеристик, яка визначає нас українцями.
Вишиванка – це генетичний код України, українців, кожного з нас, тому що з кожним стібком вишивається наша історія, наша доля, яка була у наших предків. І червоні нитки – це на сьогодні, напевно, найбільш актуально, так як це як кров наших воїнів, наших героїв, які нас захищають. Зазвичай ні, але стараюся як мінімум по святах, тому що вишиванка – це щось небуденне, ми мусимо відноситися до цього з повагою і розуміти, і поважати і труд, хто нам робив ці стібки, і мусимо розуміти відповідальність перед тим, що зашито в цей генетичний код.
В першу чергу це наш, скажімо так, генетичний код. Це в першу чергу. І я вважаю, що це є наша вишиванка традиційна.
Дуже важлива для нашої України, для наших людей, бо, як то кажуть, Україна понад усе.
Для мене вишиванка – це як код нації, це справді те, що поєднує нас з нашими традиціями, з нашими предками, з нашими дідусями і бабусями. І це дуже, я вважаю, важливо і потрібно відновлювати традиції, їх зберігати, тому що це саме нас показує нас як націю. Ношу, але тільки на такі якісь особливі події. Не так, щоб кожен день. На кожен день є така більш буденний більш одяг, а ношу більше на такі на свята.
Погода на 17 травня. На Хмельниччині буде мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 2 до 7 градусів із позначкою плюс. На поверхні ґрунту заморозки 0,3 градуси, вдень 16-21 тепла. У Хмельницькому вночі від плюс 3 до плюс 5 градусів, вдень 18-20 тепла.
Зберігайте, цінуйте та підтримуйте такі свята не лише сьогодні, а й щодня. Тож одягаймо вишиванку, аби продемонструвати усьому світу нашу єдність та пошану до національної атрибутики. Такими були новини четверга. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.